Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, в цьому відео я сьогодні хочу поділитись з вами власними лайфхаками, як швидко стати сильнішим в бодібілдингу. Не переплутайте, я не буду розказувати нічого про те, як стати сильнішим в плані паверліфтингу, тому що в мене зараз ціль – це е, набір м'язів, м'язової маси. І тому цілі е, сили в бодібілдингу і паверліфтингу різні. Мене не цікавить там жати, тягнути, присідати на одне повторення, на три повторення, тобто бити якісь рекорди і навантажувати все, все тіло, суглоби і так далі. Мене цікавить по максимуму навантажити м'язи з такими вагами, настільки сильними, щоб м'язи росли. А це не менше восьми повторень, десять повторень. Тобто зразу я прояснив, це відео буде про те, щоб стати сильним з позиції бодібілдингу. Ну, взагалі-то, в принципі, не так навіть повтори важливі, як час під навантаженням. В бодібілдингу це має велике значення. От. І тому це відео саме про то. Е, дивіться, так само хочу зразу прояснити, що я не хочу давати дурних рекомендацій, що а, щоб вам прийти на тренування, вам треба випити якийсь енергетик, потужний психостимулятор і все. Це так робить багато людей, які думають, що це вирішення проблеми, і це дуже-дуже погано. Ні, я вважаю, що перше, перше, основа основа – це те, що ви маєте бути виспані. Бо якщо ви погано поспали, все коту під хвіст. Реально все коту під хвіст. Не йдіть і не тренуйтесь інтенсивно. Можете провести тонізуюче тренування, а ще краще відпочити, нормально відновитись і прийти вже з повним бадьором е, на тренування і зробити гарне продуктивне тренування. Наступне, що хочу сказати, що якщо ви дійсно хочете вже е, і випити, то не купляйте там дорогі енергетики. Ви можете випити просто міцну каву, міцний чай. Е, це, це окей, це суперово. Е, можете випити собі якийсь перетренувальний комплекс, але який точно вам що не винесе психіку в раз-два і все. Це точно не потрібно робити, е, бо бодібілдинг у нас інші пріоритети, інші цілі. Так само хочу додати те, що вам не потрібно кожного тренування працювати на максимум. Кожне тренування бити якісь рекорди. Я колись сам таким страждав, тобто кожного тренування намагався е, сліпо так е, бити якісь рекорди. Це була дуже-дуже велика помилка, і це однозначно не буде давати вам прогресу. Це не має нічого спільного з тою логікою, яку ви собі придумали, десь когось наслухали, що у вас має бути прогресія навантажень кожного божого тренування. От, так от, на, на жаль, це так не працює. Вам потрібно проводити силові тренування, а більшість це такі середні тренування і навіть легкі тренування для тонусу. Це потрібно. Цього ніхто не розуміє і так далі. Окей, я відступив трошечки від теми, зараз я переходжу до своїх основних лайфхаків. І так, перше, що я вам рекомендую, це дуже простий лайфхак, але використовуйте магнезію. Магнезія – це те, що буде дозволяти вам мати кращий хват, які ви вправи би не виконували. Чи вправи, де ви підтягуєтесь, любі вправи, де ви втримуєте вагу в руках, чи навіть жимові вправи, де вам здається, що все окей, тобто ну, мені не треба магнезії. Насправді це не так. Поясню вам, коли у вас краще зчеплення, коли ви міцніше можете фіксувати, У вас буде завжди-завжди краща інервація. Тобто мозок сприймається як трошечки таке стабільніше положення, і можна трошечки більше включитись. Тобто це такий маленький-маленький короткий лайфхак. Я певний, що багато хто його і використовує, але є люди, які, в принципі, я знаю, особисто часто бачу, там махають рукою, а магнезія, не хочу замазувати себе, потім ходити весь. Ні, це якщо ви прийшли тренуватися, то ви не маєте думати, наскільки естетично там буде виглядати, якщо там на футболці будуть сліди від магнезії. Тому використовуйте магнезію, вона однозначно в багатьох вправах прям кардинально вона змінює результати. От і все. Е, наступний лайфхак. Якщо ви хочете е, тренуватися і стати сильнішими, ну, знову ж таки, з позиції бодібілдингу, то я не знаю, хто придумав ту дурню, що перед тренуваннями не можна робити розтяжку. Навпаки, я рекомендую, робіть розтяжку. Робіть розтяжку, але не просто розтяжку. Перед тим, як робити розтяжку, зробіть собі міофасціальний реліз. Що це таке? Це окремий вид масажу, коли ви робите промасовування конкретних м'язів. Наприклад, сьогодні ви тренуєте груди. Ви прийшли і робите е, масаж на груди. Ро- тренуєте руки, оп, ви е, робите масаж на руки. Це не обов'язково треба робити власною рукою, промасажовувати і так далі. Е, для цього є різні гаджети, е, наприклад, є спеціальні м'ячики. Можете купити собі і звичайний тенісний м'ячик, е, не для настільного тенісу, а для великого тенісу м'ячик. І просто пропрацьовуєте свої м'язи для того, щоб вони були розім, розім'яті, щоб трошечки самі фасції, тобто щоб самі ваші волокна, щоб вони, скажімо так, були не такі тугоподвижні, щоб вони були більш еластичні. І після того поробіть невеличку розтяжку. Я вам даю гарантію, що ви відчуєте, якщо не після першого тренування, то після серії тренувань ви відчуєте різницю. У вас е, м'язи не будуть такі забиті, вони будуть краще тягнутися і ріст буде краще. Реально, ріст буде краще. Е, ну і ще один лайфхак, дуже-дуже важливий, яким би хотів з вами поділитися, це те, що е, перед тим, як робити ваші основні підходи, ви робите розминку, допустимо, зробили, повністю розімнулися, е, і виконайте, е, це психологічний вже більше трюк, виконайте підхід статичної вправи, де ви просто втримуєте вагу, але ту, яку, наприклад, ви могли би підняти на одне повторення, просто в статиці. Допустимо, як це виглядає? Ви працюєте на біцепс, піднімаєте ну, ваги, піднімаєте і так далі. Працюєте, умовно кажучи, зазвичай так п'ятнадцять-двадцять кілограмів можете піднімати на вісім, дванадцять, п'ятнадцять повторень, допустимо. Так от, перед тим, як виконувати свої робочі підходи, ви берете, допустимо, гантель тридцять кілограмів, берете собі в руку і в такому положенні тримаєте статика. От, тримаєте недовго, буквально десять секунд. Що це дає? Це дає можливість просто змінити е, чуттєве сприйняття ваги. Коли ви потримали тридцять кілограмів, допустимо, в такому е, напівзігнутій руці, е, потім ваги, які, з якими ви раніше працювали, вони сприймаються легше. Це, можна сказати, магія, це, можна сказати, така нейропластика. Ваш мозок просто по-іншому сприймає реальність. Він, коли він вже був на вищій точці і спускаючись вниз, розрив набагато більший, ніж коли б ви починали зразу з, ну, своєї звичної ваги.
Це працює, це реально дуже-дуже класно. І я часто таки практикую. Тобто перед тим, як виконувати е, свій основний робочий силовий підхід, я, допустим, виконав е, підхід статики, і це супер. Ну, наприклад, це можна в багатьох вправах робити. Е, робите, наприклад, на плечі, робите підйоми, допустим, вперед чи в сторону, берете трошки важчу гантель, е, допомогли собі двома руками, от, е, і втримуєте пару секунд, у вас буде серйозне напруження. Далі, щоб не травмуватися, можете протримати, опустити. І після того берете свої стандартні, стандартні гантелі, ви будете відчувати їх легше, тобто ви станете сильнішими. От, надіюся, що це відео вам сподобалось і ви поставите лайки. Сподіваюся, що я вас не розчарував, бо я не відкривав якісь секрети, якісь там зв'язки препаратів, щоб стати сильнішим, і ви адекватно все це сприймаєте. Це відео дійсно вам допоможе. І я сподіваюся, що ви як мінімум хоча б спробуєте один з тих лайфхаків, які я розказав, якщо досі не пробували. І напишете в коментарях, як вам взагалі, як вам взагалі такого формату відео. Напишіть, що вам було б цікаво. Ну і чекайте нових відео. Па-па!